Фантастична четвірка з'явилася у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли не те, що багатьох з нас з вами не було, а й навіть наших батьків. Персонажі за авторством Джека Кірбі та Стена Лі стали головним фундаментом молодого видавництва коміксів Marvel та на довгі роки локомотивом з продажів супергеройських коміксів. Саме тому, до слова, персонажі були присутні абсолютно в усіх важливих глобалках та подіях Marvel до двотисячного року, як приклад, Перша секретна війна. А вже під час великого кросовера Onslaught саме Франклін Річардс врятував увесь всесвіт після того, як всі герої фактично загинули у битві з Онслотом. Так, Франклін Річардс був мета-персонажем задовго до секретних війн Хікмана. До речі, якщо цікаво послухати більше про ось такі події або невідомі загальному глядачу факти у всесвіті коміксів Marvel, пишіть коментарі, я читаю всі, і якщо побачу зацікавленість у вас, у глядачах, то буду більше розповідати саме про це. І хоча супергеройська сім'я і була відома серед гіків, щодо її екранізації, ну, м- тут їй якось не щастило та щасливо водночас. Що я маю на увазі? Ну те, що екранізацій цих коміксів було дійсно багато. Чотири фільми, один з яких ніколи так і не вийшов, та чотири мультсеріали. Але жоден з них не був значним касовим успіхом, як той же Спайдермен Сема Реймі, чи культовим серед фанатів, як Капітан Америка. Все змінилося у середині минулої декади, коли Дісней заглотнула Фокс та отримала права майже на всіх класичних персонажів Marvel, а тому поява суперсімейки у ем сі ю стала лише питанням часу. До речі, так, забув сказати, що та сама суперсемейка від Pixar теж у більшості своїх ідей була переробленою концепцією фантастичної четвірки. І після такого довгого вступу, який потрібен був для людей, далеких від коміксів, ми можемо перейти нарешті до огляду на фільм дві тисячі двадцять п'ятого року «Фантастична четвірка. Перші кроки». Без зайвих слів зазначу, що фільм мені сподобався та залишив приємні емоції набагато, набагато більше за нещодавнього Супермена та тим паче, Боже врятуй, Капітана Америку чотири, який може залишити тільки купу навозу після перегляду. Події фільму відбуваються не в основному всесвіті ем сі ю, де Людина-павук, Танос, Залізне серце та інші фундаментальні проекти ем сі ю, а у всесвіті вісімсот вісімнадцять, в якому панує ретро-футуризм, люди дуже добрі та наївні, як сімдесят років тому, а серед героїв світ знає лише фантастичну четвірку, яка на цій планеті справжні рок-зірки. Їх впізнають на вулицях та їх люблять. Все змінюється, коли на планету прибуває срібна... Ем, серфінгі.
Що, типу, ви, звичайно, гарні, добрі, як сімдесят років тому, але вам торба. Торбою ж для світу повинен стати не підпис президента під кривим законом про фактичну ліквідацію самостійності НАБУ, а прихід дядьки Галактуса, який цього разу навіть показаний у канонічному вигляді великого створіння, а не космічної хмари. Ну і ось така зав'язка, яка і приведе нас аж до фіналу фільму. Ах, так, забув сказати, що мені особливо сподобалось. Фільм чудово виконує свою роботу та показує origin персонажів не як класичний фільм, тобто покажемо десь на першу годину, як вони зібралися, як вони полетіли, бла-бла-бла, це все не потрібно. Показує це через нарізку з деяких шоу, з газет, чи просто з комбінацією кадрів подій, які колись сталися. Тобто був такий ворог, його здолали, на це витратили десять секунд. Мені такий підхід дуже сильно подобається. На мою думку, що могло колись працювати на початку нульових років, коли комікси не були такими популярними, а саме про оріджини у цих самих фільмах, зараз просто віднімає час у глядача. Якщо згадувати саме оповідання, то воно має певне провисання усередині, але у більшості свого хронометражу плавне, спокійне та розмірене. Герої не мають пустої драми, а саме Джонні не ниє, що його ніхто не поважає, Сью не ниє, що вона жінка, Рід не ниє, що його грає Педро Паскаль, ну а Бен не ниє, що він має погану зовнішність. Дякую, блін, Файгі. Пустої драми немає і серед дій героїв, вони у більшості логічні та не кринжові. Непорозуміння викликає виключно одне рішення Ріда, яке він робить на одній з прес-конференцій. На мою думку, це супер тупо. Ну, але то таке. Ах так, і ще першочерговий план Ріда, того ж самого Ріда, по порятунку землі теж трішки нагадує швейцарський ніж. Але все-таки це супергероїка для підлітків, тож це можна списати на, ну, мінуси жанру. Що ж до самих персонажів, то найбільше я переймався за каст, який на перший погляд мені не дуже сподобався. Якщо до Бена та Джонні у мене питань було мало, то ось Ванесса Кірбі і Педро Паскаль були не такими чудовими варіантами, як фанатський Джон Красінський, наприклад, Емілі Блант, або Адам Драйвер та Марго Роббі. Це, звичайно, смаковщина, але це все на мою особисту думку. Але під час перегляду фільму у мене не було жодного разу, де я б побачив погану гру, перегравання або недогравання від кожного з акторів. Ванесса Кірбі взагалі чудово зобразила свого персонажа у самому фіналі фільму, де ідеально передала Сью з коміксів і на що здатна ця невидима на перший погляд героїня.
Що ж до Педро Паскаля, ну він не грає самого себе, а це вже майже рекорд. Звичайно, можна було взяти іншого актора, але він каші не псує, скажу чесно, тож і критикувати його тут я не хочу. До Джонні і Бена, повторюся, питань немає, прекрасно озвучені та зіграні персонажі. Також відмінно передали Серфера та Галактуса. Перша має круті екшн-сцени та стилізацію, яка набагато краще за Серфера з картин нульових років, особливо коли вона просто їде на хвилях лави. Ідеальний просто момент. Другий же – це король епічності та пафосу. Кожен його крок або дія, кожне слово Галактуса містять епік та змушують розуміти, чому цей дядько може знищити цілі планети. Ну а якщо ж шукати якісь доколупайки або дорікання, то можна це зробити з погляду на малу кількість екшену. Так, його тут дійсно не дуже й багато. Максимум, не знаю, хвилин сім-вісім на увесь фільм. Деяку нерозкритість Бена або наївне Серфера, як і наївності усього в цьому фільмі. І так, мені це дуже нагадало Супермена, де так само герої були карикатурні, світ дивний, нереалістичний, а оповідання будувалося на зовсім шаблонних прийомах. Все як і тут, так. Але там був показаний наш світ, сучасний, з інтернетом, з телефонами, де в таке особливо не віриш. Там герої були просто фейкові. Тут же нам продемонстрували саме ретро-футуризм, який і змушує повірити глядача у цей фільм. Те, що не вдалося Супермену, а саме показ золотої епохи коміксів, чудово передала Фантастична четвірка. На мою особисту думку, саме декорації та часові рамки подій дуже впливають на реалістичність показаного та загальну атмосферу картини. Що ж до головних плюсів, то окрім костюмів, спецефектів та музики, я б відзначив фінальний бій, який прям гарний. Так, екшену у фільмі небагато, але той, що присутній, ну, він прям моя повага. Герої доповнюють один одного, комбінують свої здібності та прекрасно ілюструють всі загальні елементи нашої планети, а саме земля, повітря, вода та вогонь, все як у коміксах. Ну і так, Галактус теж дуже-дуже крутий, його майже неможливо перемогти, тож той засіб, який знаходять персонажі, ну це майже у стилістиці всіх коміксів «Фантастична четвірка». Тепер же хочу підписатися на канал, а також, якщо у вас буде бажання, підписатися на мій Patreon. Це буде єдиний варіант підтримати мене фінансово. І це буде гарне фінансування та мотивацію створювати ролики і надалі. Ідей в мене багато, а ось часу не дуже, тому буду дуже радий вашій допомозі. Так, ну а тепер до спойлерів. У багатьох, дуже у багатьох моментів є питання, чому Франклін Річардс така мета?
І тут питання до стандартних коміксів Marvel. Франклін Річардс – це мега-ультра сильний персонаж і в коміксах. Це особа, яка може змінювати абсолютно все. Він може створювати всесвіти, він може знищувати всесвіти. Це особа, яка не має жодних рамок. І його головна проблема – це його присутність. Тобто багато авторів просто не знають, як м- зменшити його вплив або як прибрати його, щоб не руйнувати сюжет. Те, що ми побачили в кінці, коли він створив одужання, так би мовити, та повернув життя своїй мамі, ну, це просто чистий комікс, який він є. Франклін буде суперсильний персонаж, він ще зіграє дуже велику роль у секретних війнах, ви це побачите теж. Тому я все-таки хотів би, ну, менше критикувати такий хід. Це дійсно просто проблема самого персонажа, а не те, що автори фільму не знали, що зробити. І так далі. Що ж стосується Сью, то так само. Багато людей просто не розуміють, наскільки це сильний персонаж. Сью Шторм – це одна з найсильніших буквально персонажів Marvel. Це особа, яка може витримати своїми силами удар Целестіала в коміксах. І це було показано не один раз. Це жінка, яка може літати, яка може створювати ілюзії, яка може комбінувати та створювати абсолютно різні здібності. Тобто це не просто людина, яка вміє ставати невидимою, як вона колись була. Це одна з найсильніших персонажів. Тому те, що було показано, коли вона стала рухати Галактуса, ну це, ай, це навіть не найсильніша її сторона, це просто одна з її здібностей. І так, Сью Шторм стає ще сильнішою, коли це стосується її сім'ї. Вся фантастична четвірка будується на тому, що якщо щось загрожує саме сім'ї, то кожен персонаж буде віддавати все своє життя. Це, до речі, показав і Джонні Шторм, коли два рази майже хотів померти. Що ж до Галактуса? До Галактуса та Серафіндіні, я думаю, що у основному всесвіті нас буде очікувати вже інший Галактус, можливо, його буде грати цей же актор, а от що ж до Серфера, то Гарднер зіграла добре, на диво, я цього боявся, але на диво вона зіграла добре. І все прекрасно, але все-таки Серфер більш популярний, це чоловік. І є дуже-дуже-дуже багато інформації та чуток, що Райан Гослінг хоче зіграти Серфера. Якщо так і буде, то, можливо, ми побачимо нового Серфера, але це, якщо і буде, то буде десь у секретних війнах або навіть після перезагрузки Marvel, про яку зараз говорить Кевін Файгі. Підсумовуючи, «Фантастична четвірка» вийшла крутим фільмом з відмінною атмосферою та хорошим темпом оповідання. Це фільм для більш дорослої аудиторії, ніж «Супермен», а також він зайде більше підліткам або батькам, які прийшли у кіно з дітьми, а не цим самим дітям.
Це фільм, який чудово передає дух персонажів з коміксів і нарешті показує саме фантастичну сім'ю, а не просто чотирьох різних персонажів, як було раніше в багатьох екранізаціях до цього. Ну і це сильний крок Marvel у шостій, новій шостій фазі ем сі ю. Найкраща адаптація фантастичної четвірки, на мій погляд, та дуже правильні перші кроки Marvel у правильному напрямку розвитку свого всесвіту. Спочатку громовержці, а тепер і це. Це дійсно круто.